Урбаністика, вона входить до гостинності. Бо коли щось робиться в місті, да, то якщо ми беремо європейське місто, да, то там розраховується міською радою, да, як перебудувати якусь частину, враховуючи туристичні потоки.
Угу.
Тобто, ти розумієш, наскільки hospitality – це широка тема.
Так.
Тобто, да, це не тільки
Якщо в європейське місто приїжджаєш, то в тебе ж там квитки ці, де ти розумієш, цим квитком ти просто ресторан, отель, автобус.
все, воно все. А що відбувається? Ти коли приїжджаєш, тобі кажуть: "Welcome, сідайте, дивіться. От в нас є виноградники. Ви можете поїхати на наші виноградники, спробувати наше вино, а потім ми заїдемо на сироварню і спробуємо тут сир.
Угу.
А потім ми поїдемо там якісь там мандаринова роща, да, і спробуємо якісь мандаринові джеми.
Угу. Угу.
Да?
Да.
А потім ми ще поїдемо на якусь страусіну ферму, де нам зроблять якусь там, не знаю, там яєшню, да, зі страусиних яєць.
Омлет. Да.
Розумієш?
Угу.
Це все hospitality. В нас це є?
Ні.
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 А ми хочемо, щоб це було.
Ви, як кластер.
Так.
Угу.
Розвивати нашу гостинність українську. Вона ж така,
Унікальне, своєрідне.
як вміють наші зустрічати, як вміють наші накривати оці поляни, да, коли там палець неможливо вставити між блюдами.
Угу. Угу.
Пароль 8 одиниць.